Всім привіт! Вирішив я зробити турнір, якби Україна зіграла проти самих сильних збірних. Подивимося, яке ми місце займемо. Такий ось у нас склад. І подивимося, на що він спроможний. Україна, Португалія. Без Кріша. 2-1! Сюди! Це уже по канону. Ми ж 2-1 обіграли їх. Кріш вийшов, забив. Оце по канону. Ярмола топ. Він і тоді забив, і зараз. 1-1. Ну нормально нічия. Очки. Хоч якісь очки. Треба набирати, щоб не останніми бути. Бельгія. Бельгія. 1-2, сука. Дев'яте місце. Англія. 4-1. Ну, в принципі, очікувано. Полска. Проти Польщі. А ну. Сука, 1-3, блядь. Проти таких треба набирати очки. Ну, Іспанія, це зрозуміло. 1-1, ніхуя собі! Яремчук, красава. Так, Аргентина. Мессі. 2-4. Ну, дали бій якийсь. 14 місце. Іспанія щось взагалі розвалилась. Норвегія. Ну тут треба брати очки. Не дивлячись на те, що там Голланд. 1-0! Ху-ху! Красені.
Україна, Австрія. Ну тут, в принципі, також треба очки брати. Хоча Австрія трошки сильніше. Ну, десь на рівні. Давай подивимось. Ху-ху-ху! 1-0 Австрію нагнули циганков. Красені. Восьме місце. 11 очок. Гарний результат. Франція. 1-2! Ярмола топчик. Єбать, що вони творять? Ніхуя собі Хорватія 19 очок. З Модрічем, оце вони їбашуть. Сюди! Хо-хо! Хорватів нагнули. Єбать, як же вони їбашуть. Чехія. А ну-ка, на якому ми? На п'ятому місці, їбать! Так, Чехія. Сука! Італія. Італія позаду нас. Ну це буде важкий матч. Сука! Трошки не вистачило до нічиї. Німеччина. Ми на 11-му. Сука, 3-1. Так, на першому Бельгія, ніфіга собі. Аргентина, Португалія. Так, ми зайняли 11 місце. Це дуже гарний результат. Я думав, будемо в кінці, а в кінці у нас Іспанія. На останньому місці Іспанія. <laughs> Я скажу, що дуже гарний виступ. Як вам? Пишіть в коменти, ставте лайки.